Цьогорічні події в нашій країні не дали нам можливості розгорнути фестиваль на повну силу.
Але ми знаємо, що ті майстри, що, незважаючи на всі перешкоди, все ж таки приїхали до нас.
Ті глядачі, що відвідують, відвідують наше фестивальне містечко, вони вірять у кращі часи для нас, для Южного, для всієї України.
Запрошуємо на сцену наших гостей. Вперше до нас приїхали майстри-гончари з Херсонщини Сергій Селезньов та його дружина Олена Філипенко. Головні напрямки їх творчих зацікавлень – керамічний посуд, іграшки та керамічні музичні інструменти. Гончарством вони займаються з дві тисячі другого року.
Привітайте, будь ласка, пані. А де Сергій?
Підійде зараз. Наші майстри отримують бейджі та вимпели нашого фестивалю.
Покажіть, будь ласка, оцей чудовий, чудовий, мені здається, вироб місцевого мистецтва. Також до нас завітали старі друзі фестивалю «Україна Йой», майстри ковалі з різних міст півдня України. На сцену запрошуються наші земляки з міста Корабелів Миколаєва. Прошу вітати Дмитро Ворчаков. От Дмитро, шкіряний фартух в нього, дивіться, який кремезний, красивий хлопець. Вітайте його. З ним ще будуть е, Ворчаков Володимир та Олександр Тарасов, його земляки, вони пізніше підійдуть. Не вперше, не востаннє в нашому місті і завдяки ентузіазму самого Дмитра вони започаткували свій Миколаївський Ковальфест. В цьому році він пройде другий раз. Прошу привітати хазяїна Ворчакова і його друзів. Українська Дунайська Венеція, містечко Вилкове подарувало нам можливість зустрітися сьогодні із чудовими людьми. Тарасенко Олександр та Юрій Єфімов. Запрошуємо їх на сцену. Вони також отримують е, бейджики фестивалю та невеличкі сюрпризи.
Місто Славетне Татарбунари представлене сьогодні майстрами ковальської справи Леонідом Семенюком та Андрієм. Звертаю вашу увагу із професійним прізвищем Коваль. Андрій Коваль та Леонід Семенюк, Татарбунари. Місто Южне, газдарі сьогоднішнього свята, це в першу чергу один з засновників фестивалю Віталій Квак. Запрошуємо на сцену, та його помічники з майстерні Решинський Сергій, Лямін Євген та П'янов Максим. Будь ласка, вітайте хазяїв. Так само ми запрошуємо на сцену заводських робітників, які приймають участь у фестивалі, Янушевич Максим з цеху водообробки та Валерій Осадчий з електроцеху. Вони ще не ковалі, но близькі вже по духу і працюють з металом. Запросіть їх на сцену. Наші місцеві красиві люди. Прошу вітати їх. Теж отримують і бейджики, і маленькі сувеніри.
Поаплодуйте ще раз усім нашим майстрам, учасникам фестивалю. Трошки пізніше вони займуть свої місця в мистецькому таборі, а ви зможете протягом двох днів безпосередньо поспілкуватися з ними, придбати їх вироби та задати будь-які питання. Не соромтеся.
Дорогі друзі, ми надаємо слово для привітання міському голові міста Южного Новацького Володимиру Миколаївичу. Запросіть його на сцену.
Уважаемые друзья, уважаемые жители нашего города, уважаемые гости, уважаемые мастера, которые здесь стоят на подиуме. Я э, очень рад, что у нас продолжаются традиции уже не первый раз, по-моему, шестой раз мы здесь в день праздника Дня Конституции проводим такие фестивали. И э, эти фестивали проходят всегда интересно и не один день, а несколько дней. Я хотел бы поблагодарить тех мастеров, которые приехали в такое сложное время для нашего государства, приехали в наш город и Проводят свои работы. Поэтому я рад и благодарю их за то, что после того, как они показывают свое мастерство, обязательно оставляют работы здесь, в нашем городе, и мы их выставляем в сквере э, на проспекте Ленина. Я думаю, что и сегодня мы будем открывать новые какие- какие-то скульптуры, которые останутся для нашего города, для обозрения всем, всех жителей города. Я вас искренне поздравляю с праздником, с праздником Днем Конституции. Желаю вам удачи, счастья и хорошего настроения. С праздником всех!
Дорогі друзі, за декілька хвилин на цій сцені відбудеться для вас концертна патріотична акція. А до того, Оля, прошу.
Для вас співає Камалова Аліна, а наші майстри під ваші оплески крокують на свої місця.
Да, ми зараз ми йдемо, поспілкуємося з Володимиром Миколайовичем Новацьким. Давайте ми підемо в якесь місце таке, там, де не так чутно.
Да, да, щоб нам не мішали.
Е, Щоб, так, щоб музика не була дуже голосною.
Так, так, так.
Отже, зараз ми, так, щоб не заважати. Да, давайте ми.
Щоб люди не мішали.
Да. Так, е, Володимир Миколайович, ви не так часто виступаєте перед е, на честь Дня Конституції.
А я. Кожен рік.
Кожен рік.
Кожен рік.
А зазвичай це було ввечері, наскільки мені я.
Я і в минулому році я був, і в позаминулому році я був, і цього року. Я не пам'ятаю, як раніше, я знаю, що це вже шостий рік, але я стараюсь завжди бути тут на це, на це свято, приймати участь в цьому святі, тому що ми відкривали ці всі скульптури, це за моєю участю. І я думаю, що сьогодні буду відкривати, то також я буду приймати в цім участь. Тому що дійсно це для нас свято. Чого я сюди приїжджаю? Тому що з'їжджається скільки майстрів, ковалів. Ну, в цьому році їх трошки менше, але я знаю, ви ж розумієте, ви ж розумієте, з чим це визвано. Я думаю, що в подальшому, в слідуючих роках буде набагато більше людей. Тому що ці люди приїжджають з інших міст, і значить вони представляють свої міста у нас, а, а ми стараємось рекламу-, рекламувати своє місто перед ними. Це зв'язок з іншими містами. Я думаю, що це нормально. І я вдячний цим людям, які сьогодні приїхали, не побоялись цей, цей важкий час.
Е, м, яке значення має для вас взагалі Конституція? вісімнадцять років сьогодні Конституції. Сьогодні стоїть питання про те, щоб е, внести зміни до м, Конституції. Е, чи вивчали ви це питання і, і яке ви, як, як ви вважаєте, наскільки важливо?
Знаєте, я, ну, це дуже важливе питання. Конституція – це закон, по якому ми живемо.
Безумовно, к- нема ні одної держави, в якої б не було своєї конституції. І, безумовно, така конституція є у нас. Але в чому проблема нашої конституції? Тому що кожен президент, який би не прийшов Дня Незалежності нашої держави, кожний старається внести зміни в Конституцію і тим самим как би, якби закріплює свою владу над іншими або перетягує часть влади на себе. Це недопустимо. Я думаю, що цей през- наш президент, якого зараз обрали, е, він про це заявив. Я буквально два дні назад був на зустрічі з ним. Він там заявив, що він зараз навпаки зробить все, щоб якомога більше віддати влади і дати влади на міста, органи місцевого самоврядування, віддати владу громаді, яка повинна вирішувати всі питання внутрішні, там по місту, по селищу, чи я не знаю, чи якомусь, ем, ну, чи, чи якомусь району і так далі. Це дуже важливо. І я дуже надіюся, я думаю, що я і всі е, м- мери міст, які ми зустрічались, вся Україна була.
Ваші оплески, шановний міський голова.
І ми всі на цю тему говорили, що дійсно нам би хотілося, щоб ці закони, як і Конституцію, ніхто не чіпав.
Дорогі мої земляки та гості нашого свята, я зараз запрошую вас в парк кованих скульптур на відкриття творчого проекту ковалів.
От прийняли, і прийняли такий закон, що ніхто не мав права міняти, вносити якісь зміни до цієї Конституції.
Будь ласка, не по вазонах, а по дорослих.
Якщо е, в Сполучених Штатах Америки Конституція існує більше двохсот років, і ніхто ніяких змін не вносить, і все нормально.
Будьте чемними. Разом ідемо відкривати, а потім вертаємося сюди на концерт. Прошу вас.
А в нас кожен рік вносяться зміни. Тому я надіюсь, що е, це, всі е, зміни, а їх треба внести, безумовно, тому що помінялась е, ситуація в місті, я думаю, що про це знають всі. Тому ми, е, я, я ще раз повторюю, що надіюсь, що цю конституцію, ці зміни, які будуть внесені, хоча б на років п'ятдесят, щоб ніхто її не трогав, не чіпав.
Що таке децентралізація? От також по-простому сказати.
Децентралізація влади, да, це передати владу на міста. Все.
Занят.
Це про, про, про те, якраз, що я говорив, що децентралізація влади, щоб все, все вирішувалось на містах, щоб вирішувала громада всі
Міський голова занят.
А гроші?
життєді. От гроші, які заробляє громада, щоб не забирали на Київ, а якусь частину, а і всі кошти залишались тут. І громада сама вирішувала, як і далі жити, і куди ці кошти тратити. Чи це на дороги, чи це на опалення, чи це на освітлення, чи це на криші будівель, чи і, і так далі. А тому що в нас же ж так, держава все забирає, а потім звідти нам дає дотації, субсидії і так далі. Так не повинно бути.
Зрозуміло? Все, не відвлікаю вас.
Пішли.
Ми продовжуємо, продовжуємо нашу трансляцію. Зараз е, всі вже пішли до парку кованих фігур. Е, зараз там буде відкриття нової скульптури залізної. Попередньо ми знаємо, що це будуть квіти. Вони там простоять недовго, лише для того, щоб сьогодні нам показати, як вони виглядатимуть.
А от на завтра їх е, звідси демонтують, так би мовити, е, для того, аби продумати, яким чином зробити е, так, щоб е, вандали е, або люди не зовсім е, культурні не змогли просто поламати або, е, або вкрасти якусь квітку, тому що у нас вже були такі випадки, е, і сталося це минулого року, коли афішна тумба буквально через місяць до неї застосували силу і вкрали кілька експонатів самої цієї афішної тумби. Людей цього року, хочу ще раз зауважити, що цього року, не дивлячись ні на що, людей більше, ніж минулого.
Я прошу вас, не стійте на дорожці, проходьте сюди, проходьте, ви там ззаді не можете пройти.
Минулого року в основному були, були ті, хто виступав перед глядачами.
Кругову зробіть.
А от а цього року я бачу, що, що навіть можуть і не влізти люди всі.
Не стійте, проходьте, будь ласка.
Отже, поки там не почалося, я показую вам афішну тумбу. Тут е, дещо змінилися навіть самі експонати. От з'явилася така риба, якої минулого року не було. А от повернули бабан, е, вмонтували сюди, приварили мікрофон, який раніше стояв в іншому місці.
З лівого флангу у нас пусто, заходьте туди, будь ласка.
Є бандура,
Ніхто вам не заважає.
є маски. А от, але як Петро Іванович сказав, ось ми бачимо, от, от бачимо зараз, бачите, вона не рухається. А вона чому не рухається? Тому що тут знаходиться, тут спеціально, тут приварили. І тепер е, ідея рухлива, рухливої конструкції, завдяки якої можна було б фотографуватися з різними масками. Ну, вже неможливо, можна буде лише на фоні фотографуватися або зайти всередину і десь тут. А от е, піпітер теж сюди приварили.
Шановні мої земляки, звертаю вашу увагу, ви знаходитесь у парку кованих скульптур і з кожним роком їх більше і більше.
Ось таким чином. Ну, виглядає, принаймні, дуже симпатично. Єдине, що ті, хто знає про те, що е, ця е, скульптура мала нести певну таку функцію більше е, для того, аби фотографувалися, щоб люди, люди змогли.
Буває, правда, що і менше. Того року, пам'ятаєте, е, якісь нечемні, зовсім нечемні гості нашого фестивалю та міста е, зруйнували нашу альтанку, е, поцупили наші е, маски, поцупили інструменти музикальні, але майстри відновили сьогодні, дивіться, сюди на альтанку, вона знов як фенікс в вашій області.
Отже, ми йдемо поближче, і зараз я замовкаю для того, щоб не перебивати.
Але прийняті антивандальні міри, воно вже приварено так накрепко. Не пробуйте Е, а оця е, споруда, що під ногами у вас у білому зараз, вона ще дуже тендітна, новороджена. Е, я прошу вас не підходити до неї, діти, відійдіть трішечки, туди її закріплять е, на днях. А що це таке, я сам не знаю, але знаю, що про це знають дуже два міфолога южненського життя. Вони зараз вам розповідають про це. Прошу.
Кажуть найстаріші жителі южненської землі, що було раніше саме так.
Лише раз на рік посеред літа, напередодні Івана Купала.
Щасливі, закохані люди знаходили її рівно опівночі.
І була вона, як сила природна, як радість землі, як надія на краще.
І давали люди цій красуні різні дивовижні фантазійні назви.
Квітка сонця,
Перунів вогнецвіт, жар колір, вогняна квітка, квітка кохання,
розрив трава, чар квіт, жар цвіт, розмай зілля
трава чара.
і ще безліч старовинних народних імен.
Ми з вами більш за все знаємо одне – квітка папороті.
Вітаємо вас, южненці! Тепер у місті започаткована нова традиція, бо сучасні майстри-ковалі знайшли сьогодні опівночі і посадили для вас цілий садочок чарівної папороті.
Бережіть чарівні квітки, загадуйте свої бажання.
Бережіть свою любов, шануймося, бо ми того варті.
Шануймося, бо ми того варті.
Отже, наші місцеві міфологи зробили свою справу. Ми просимо помічників під оплески нашої громади відкрити садочок чарівної папороті. Ми гадаємо, що кожен з вас знайде потім свою папороть. Там є для закоханих молодих, для чемних дорослих.